Дорогі друзі, в процесі ідентифікації пенсіонерів виникають все нові подробиці та нюанси, про які я і розповім. Також розповім про зміни, які внесені постановою Кабміну від 27 грудня 2023 року номер 1384. Я вже розповідав про неї, але від посадовців з'явилися нові тлумачення. Ідентифікацію проходять ВПО, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року і отримують пенсії в Ощадбанку. Друга категорія пенсіонерів, яким потрібно пройти ідентифікацію, це ті пенсіонери, яким з різних причин припинили виплату пенсії і вони хочуть її поновити. Іншим пенсіонерам, які отримують пенсії, не потрібно проходити ідентифікацію. Ірина Ковпашко, заступниця голови правління пенсійного фонду, 13 січня у своєму інтерв'ю повідомила, що уже понад 340 тисяч пенсіонерів пройшли ідентифікацію. Вони скористалися такими чотирма способами, як особистий візит до відділення пенсійного фонду чи Ощадбанку, авторизація через Дія підпис на веб-порталі Пенсійного фонду, посвідчення факту, що особа є живою, через українську консульську установу за кордоном. Понад 9 тисяч заявок подано на п'ятий спосіб – відеоідентифікацію. Понад 2 тисячі пенсіонерів уже пройшли відеоідентифікацію, так сказала заступниця голови правління Пенсійного фонду. Як правило, на відеоідентифікацію реєструвалися пенсіонери, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях та яким припинили виплату пенсії. Інші способи проходження ідентифікації їм недоступні. Зараз іде процес обробки отриманих даних під час відеоідентифікації та поновлюються виплати пенсій тим, кому вони були припинені. З постанови номер 1384 випливає, що не буде поновлено виплату пенсії тим внутрішньо переміщеним особам, які зараз знаходяться чи проживають в межах території Росії та Білорусі, навіть якщо вони пройдуть відеоідентифікацію.
Тимчасово окуповані території, в тому числі Донецької та Луганської областей, не вважаються територією Росії. Це територія України, тому тут виплати пенсії будуть поновлені за умови успішного проходження відеоідентифікації. Ідентифікацію особисто для тих пенсіонерів, хто знаходиться в Україні, можна пройти або в відділенні пенсійного фонду, або у відділенні Ощадбанку. В обидвох проходити не потрібно. Обирайте одну з цих установ, яка вам ближче і зручніше. Кожного 25 числа Ощадбанк інформує пенсійний фонд, хто пройшов ідентифікацію і дату проходження. Він також повідомляє про тих пенсіонерів, хто не користувався рахунком протягом 6 місяців, тобто не проводив видаткових операцій та не пройшов ідентифікацію. Цю інформацію Ощадбанк також відправляє до Міністерства соціальної політики. До уваги внутрішньо переміщеним особам, які отримують соціальні виплати через Ощадбанк. Повторюю, соціальні виплати, а не пенсію. Якщо по ваших банківських картках, термін дії яких більше року, не проводилися протягом року видаткові операції, то Міністерство соціальної політики припинить з 1 лютого цього року перераховувати соціальні виплати на ваші рахунки. Це передбачає постанова, про яку я говорив, 1384. Наголошую, відсутність видаткових операцій протягом року, а не 6 місяців. Це стосується тих внутрішньо переміщених осіб, які отримують через банк соціальні виплати, а не пенсії. До 25 січня Ощадбанк уже відправить ці дані до Пенсійного фонду та Міністерства соціальної політики. Пенсійний фонд буде продовжувати нараховувати пенсію, але не буде перераховувати на банківський рахунок Ощадбанку до тих пір, поки людина не пройде ідентифікацію одним із зазначених вище способів. Як поновити соціальні виплати від Міністерства соціальної політики, якщо вони будуть припинені з 1 лютого, поки що ніяких роз'яснень немає. Не уточнює це і постанова Кабміну номер 1384, якою запроваджена ця норма. Отже, коли рахуєте свій термін у 6 місяців некористування банківським рахунком в Ощадбанку, рахуйте не від 1 до 1 числа місяця, а до 25 числа.
До цих п'яти способів у постанові Кабміну номер 1384 додано ще один спосіб ідентифікації. Пенсійний фонд отримує інформацію про зміну місця проживання внутрішньо переміщеної особи протягом останніх 6 місяців від Міністерства соціальної політики. Як це може вплинути на виплату пенсії і чи вплине, поки що ніхто не роз'яснює. Так чи інакше, виплату пенсій усім внутрішньо переміщеним особам, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року і які отримують пенсії через Ощадбанк, продовжено до 31 березня 2024 року виплату пенсії. Щоб отримувати її і після цієї дати, потрібно обов'язково пройти фізичну ідентифікацію. Про всі законодавчі зміни буду вас інформувати. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!